Тарас Григорович Шевченко. Що ви про нього знаєте? А чи знаєте, що він вбив людину, був алкоголіком і шопоголіком? Ні? Та це, напевно, сто відсотків не преподають в школі, тому що я вам сьогодні приготував гарячий репертуар, як мої вуса. <laughs> Шевченко був завзятим пошановувачем жінок і мав навіть чорний список. У нього було багато романів, і він мріяв про сім'ю, але кожна історія закінчувалася невдачею. Кажуть, що після чергового розчарування він записував ім'я жінки в чорний список і більше ніколи з нею не спілкувався. У засланні він став алкоголіком. Шевченко важко переживав каторгу і часто шукав розради в спиртному. Є згадки, що він навіть виготовляв самогон у казармі. Це погіршило його здоров'я та скоротило життя. Але факт. У нього було клеймо «політично небезпечний злочинець». Царська влада наскільки боялася Шевченка, що йому заборонили не лише писати, а й навіть малювати. Він офіційно вважався особливо небезпечним через свої вірші, які могли розпалити повстання. Вау! Напевно, вам такого в школі точно не говорили, що він міг втекти з заслання, але відмовився. Друзі пропонували йому організувати втечу, але Шевченко вирішив залишитися, бо він боявся, що в разі невдачі покарання буде ще жорсткішим, а якщо втікати за кордон, то то вже не повернутися на Україну і залишитися там назавжди, типу, ну, ви поняли. Його мало не отруїли після смерті. Під час переховання в Україні було помічено, що тіло поета незвично добре збереглося, що дало підстави вважати, що його могли б забальзамувати або навіть отруїти ще в Петербурзі. Шевченко прокляв кріпосника, і той помер. Хм. Коли Шевченко був хлопчиком, його жорстко побив кріпосник. Малий Тарас у гніві сказав, що той помре через рік, і дійсно, через рік кріпосник загинув за дивних обставин. Його перші вірші були написані російською мовою. Перші спроби писати поезію Шевченко робив російською, бо жив у Петербурзі. Але згодом він повернувся до рідної мови і став символом української літератури. Мріяв він про Америку. Шевченко не бачив перспектив у Російській імперії та серйозно розглядав можливість емігрувати в С Ш А. Його друг, американський дипломат, навіть пропонував йому допомогу. Але всі ми знаємо патріотизм Шевченка. Тому підписуйся на канал, щоб вдруг я там щось таке цікаве розкажу. Прикинь.